Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як одягалися українці в холоди 100 років тому? На цій світлині ви бачите верхній святковий одяг, який називається сардак, пошитий із валяного овечого сукна, оздоблений викладкою, вовняним шнуром. Початок ХХ століття. Чернівецька область. У селян у хаті були визначені особливі місця для одягу. Зимовий верхній одяг зберігали в коморі, а юбки та керсетки на жердинах під стелею. Поліська жіноча свита із білого овечого сукна, оздоблена вовняними шнурами та китицями. Початок ХХ століття. Рівненська область. Ширина домотканого сукна була 60-75 см, тому широкі деталі верхнього одягу збиралися із декількох частин, що зумовлює його мозаїчний характер. Поліська жіноча свита латуха. Початок ХХ століття. Волинська область. Верхній суконний одяг чоловіків і жінок зазвичай був однаковим покрою. Різниця була лише у кількості оздоби. Жіночі більше декорували різнокольоровими шнурами, вишивкою тощо. Уйош – чоловічий верхній одяг на Закарпатті, виготовлений із вовняного сукна. Початок ХХ століття. Подільський чоловічий чугай із доморобного валяного сукна. Початок ХХ століття. Хмельницька область. В кінці 19 століття парубки носили важкі вовняні свити навіть влітку. Якою б не була спека, виходити на люди в одній сорочці вважалося непристойним. Тому свити одягали наопашки, накидали на плечі, не вдягаючи в рукава. Чоловічий святковий верхній одяг сардак. Початок ХХ століття. Івано-Франківська область. Куртак – традиційний верхній одяг селян, пошитий із рядовини, доморобної тканини, із лляної нитки, із вовняним пітканням. Початок ХХ століття. Рівненська область. Покутський святковий сардак. Початок ХХ століття. Івано-Франківська область. От такий одяг одягалися наші предки, наші українці. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.